Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Середньорозмірний кросовер повнопривідний універсал підвищеної прохідності від концерну Volkswagen. Volkswagen Passat AllTrack 2018 року з пробігом 165 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літра, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, LED фари з автоматичним дальнім світлом, диск R17, гума в дуже гарному стані, літня, безключовий доступ, подвійний склопакет, мертві зони, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, активний круїз, дистронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією України, екран Bluetooth USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка, режими їзди, кнопка старт-стоп, оздоблення салону шкіра, фонове підсвічування салону, допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера. Салон в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь також в дуже гарному стані. Безключовий доступ по усіх дверцятах. Електрична кришка багажнику, два комплекти килимів, електричний фаркоп, авто свіжопригнане з Швеції, розмитнене, зроблений сертифікат. Можлива покупка з ПДВ. По авто зроблений великий сервіс з заміною наступного. Комплект ременя ГРМ з роликами та помпою замінено мастило в моторі з усіма фільтрами, підшипник ступиці, рульові тяги з заміною колодок, задні амортизатори, задні стійки стабілізатору, зроблено розвал сходження. Також перевірено усі вузли та агрегати, зауважень авто немає. Автомобіль пройшов професійний детейлінг, передні фари затягнуті в бронеплівку. Перегляд та тест-драйв можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. При покупці авто у грудні в подарунок комплект нової зимової гуми. Гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім до зустрічі, пока-пока!